Зима нас не дуже радує сніжком, а навпаки балує теплом. Тому час вже придивлятися до пряжі, яку можна назвати демісезонною. І ось ця пряжа, не так давно вона вийшла на ринок, буквально другий сезон, це Alize Happy Kids. Можна віднести її до демісезонної пряжі завдяки тому, що тут невеличкий вміст вовни 25%. 25% вовни, 65% акрилу і 10% бамбука. В палітрі всього 17 кольорів. І, до речі, незважаючи на те, що це пряжа з назвою Kids, тобто дитина, тут немає дуже таких ярких кольорів. Не забуваємо, що камера трошки спотворює. Якщо хочете більш реалістичний колір, пишіть на Viber, я вам відфотографую. Мока, цей більш синій, він не такий, він більш приглушеніший, в реальності більше до бузькового. Чорний, два відтіночки рожевого, молочний беж. До речі, цей беж, як, скажімо, такий перлинний, більш рожевий, а ось цей беж уже справжній, мока, жовтий, блакитний колір, молочний, світло-сірий, темно-сірий і ось такий сліганца приглушений бузьковий і морська хвиля, або, як його ще називають, м'ятний. До речі, ця пряжа, вона була випущена виробником на заміну ось цієї Alize Baby Wool. Тут трошечки був більший вміст вовни, але зараз це ось ця пряжа, яка дуже гарно лягає у полотно. Якщо бажаєте замовити, контакти є в профілі.